Хайнекен — одне із найвідоміших європейських пив, на якому так і написано Амстердам тисяча вісімсот вісімдесят три. А я його ніколи не куштував, і зараз воно на акції тридцять шість гривень. Чи дійсно воно таке хороше? Зараз спробуємо. Ну що ж, скуштуємо це легендарне пиво. І я, перш ніж знімати ось це відео, трішки ознайомився з баночкою, тому що мене трішки насторожило те, що тут е, Хайнекен обрізано. Ну і воно просто закінчується неповноцінною назвою. Я не знаю, чому так. Але потім, коли я повернув банку і зрозумів, що ліцензія в нього то нідерландська, і написано на банці Амстердам. Але чому ж не Житомир? Написано, що, що вироблений він в Житомирській області. Ха! Ну, дивіться, я, як я люблю казати, все одно, з чого йде, то роблять, основне, щоб смачно було. Ну і щоб не вмерти. Хоча це алкоголь, в будь-якому випадку це зло. Так. Колір якийсь дуже яскравий. Нагадує мені живчик. Ну, це Жигулівське.